Різдвяні та новорічні свята – це, напевно, найулюбленіший час як діточок, так і дорослих. В ці дні ми всі знаходимося у передчутті справжнього дива та казки. На жаль, є родини, які в силу певних життєвих обставин не можуть дозволити собі влаштувати дітям свята та покласти під подушку солодощі від Святого Миколая або подаруночок під ялинку від Діда Мороза. Але є люди, які готові прийти на допомогу і організувати справжнє свято для діточок з таких родин. Олена Козьміна, власниця світлиці «Ластівка» та її родина вже тривалий час співпрацюють з общиною «В діалозі», у якій проходять реабілітацію жінки та чоловіки. Часто жінки проживають тут під час реабілітації разом зі своїми дітьми.
Дітей з общини п'ятеро, у одної мамочки двоє дітей, у іншої мамочки, яка виконує програму реабілітації, троє дітей, з ними прийде Рената. Рената вже закінчила програму, в неї син Глебчик. Вік дітей від 4 до 12 років за планом. І ми передбачаємо, що ці діти отримують у нас, я сподіваюся, ті враження для їхнього дитячого світу, які дозволять їм сказати, що от воєнні часи ми були на світличній ялинці, нас там привічали, ми запам'ятали щось добре, нам хочеться ще раз прийти в ту світлицю.
Для того, аби діти опинилися у різдвяній казці, пані Олена та її родина доклали чимало зусиль. Світлиця «Ластівка» завдяки їхнім старанням перетворилася на справжню зимову резиденцію. Святкове декорування та фотозони дійсно заворожують своїм затишком та красою. У стайні на діточок чекатимуть коні Патрон та Принцеса. До речі, там теж організована фотозона. Різдвяні та новорічні прикраси пані Олена збирає вже декілька років. А ще вона намагається використовувати і природні матеріали. За її словами, оформлення світлиці новорічними прикрасами їй та її родині доставляє неймовірне задоволення.
Це така гра, яка дає релакс і віддушину для тих, хто цим займається. Тому що навіть взаємодія з гілками можжевельника, є можжевельники, які ми зрізаємо, тому що їх треба формувати. А зараз є в нас багато гілок, крупних і маленьких, ті, які після урагана поламалися, і нам, до речі, дуже допомогло комунальне господарство в нашому вирівнюванні і прибиранні. Ми завжди з ними добре товаришуємо. І от ці гілки, вони знайдуть своє місце в прикрашанні. І якщо зайти в зимову резиденцію коней, Там, де буде фотозона, там теж буде зелена прикраса, і ми покажемо, що ми шануємо весь сезон зимових свят.
Зимова резиденція у світлиці "Ластівка" – це місце, яке дає надію на те, що у майбутньому в нас все буде добре. Місце, де в першу чергу діти можуть відволіктись від сумних думок, отримати святкові позитивні емоції, зануритися у казковий настрій. А це у теперішній час є вкрай важливим, оскільки війна відібрала у нашої малечі повноцінне, безпечне та безтурботне дитинство.